Щороку в усіх країнах безслідно пропадає безліч людей, які вирушили відпочивати на лоно природи. Як правило, вони губляться і вмирають від спраги, або на них нападають хижаки, але можуть бути і більш зловісні причини. Є історії про те, як туристи раптово потрапляли у зовсім незнайому місцевість, і все це супроводжувалося дуже дивними явищами, а потім знову поверталися у звичайне оточення. Можливо, безслідно зниклі теж опинялися в такій ситуації, але шлях назад їм знайти вже не вдавалося. У жовтні 1925 року чоловік на ім'я Роланд О'Конор вирушив на полювання зі своїм братом у містечко Авалон, що на острові Ньюфаундленд, Канада. Весь день вони безуспішно переміщалися верхи на конях лісами, але їм так і не вдалося нікого підстрелити. Коли настав вечір, вони розбили табір, але потім Роланд вирішив перевірити невеликий гай неподалік. Він сів на коня, підкликав свого пса і вирушив туди. Незабаром кінь почав смикатися і нервово іржати, немов його щось налякало, і собака теж почав поводитися дивно. Він почав скиглити і бігати колами. Потім Роланда раптово оточив гул нерозбірливих голосів. І тут він помітив, що тепер він перебуває в абсолютно незнайомій йому місцевості. Жодного невеликого гаю тут не було, зате з усіх боків були високі дерева, кручі і великі валуни. А стежка, якою він їхав, повністю зникла. Якийсь час він безцільно бродив серед дерев і каменів, а потім здогадався вистрілити з рушниці в повітря, щоб привернути увагу свого брата. Але брат у відповідь не вистрілив і не прийшов, після чого Роланд вирішив зупинитися і перечекати ніч на одному місці. Коли настав ранок, він прокинувся і побачив, що перебуває прямо на зниклій стежці і зовсім неподалік від табору, де був брат. Він тут же повернувся до брата і знайшов його дуже здивованим. Брат розповів Роланду, що шукав його по окрузі всю ніч, але так і не знайшов. І жодних пострілів він теж не чув. У 1988 році до лісу того ж півострова Авалон вирушив чоловік на ім'я Джим Лінч. Він жив неподалік у приватному будинку і регулярно ходив однією і тією самою стежкою до лісу по дрова. Але коли він пішов цього разу, то раптом побачив розвилку на стежці, яку ніколи не бачив раніше. Сильно спантеличений, він вирішив трохи пройтися новою стежкою, але незабаром натрапив на нову розвилку. Це його ще більше стривожило, і він вирішив повернутися назад.
Але коли він пішов стежкою назад, то натрапив на великий пагорб, якого ніколи тут не бачив. І не просто натрапив, а опинився на його вершині, і внизу було видно стежку. Не встиг він зробити й кількох кроків, як раптом зрозумів, що тепер він перебуває біля підніжжя пагорба поруч зі стежкою. Як я туди потрапив, я не знаю. Я думаю, що мене піднесли і перенесли туди. Я ніколи не спускався туди сам, упевнений у цьому, розповідав він пізніше. Він ще якийсь час блукав лісом, перш ніж нарешті вийшов на знайому стежку і повернувся додому. Для нього минуло максимум близько години, але виявилося, що вже ранок і його родина шукала його весь вечір та всю ніч. У газеті Irish Central було опубліковано історію чоловіка на ім'я Денні з графства Керрі, Ірландія, що трапилося з ним, коли він був шестирічною дитиною. Того дня його велика сім'я влаштувала пікнік у парку, і він перебував з ними, а потім вирішив побігати неподалік. А потім він заблукав і не пам'ятає про те, що тоді трапилося з ним, але його батько розповідав йому про це. Через деякий час мій батько помітив, що мене немає поруч, і він пішов шукати мене. Він бродив парком і не бачив мене ніде. Він обходив усе коло за колом, не знаходячи жодних моїх слідів. Мабуть, він почав турбуватися, хоча й був упевнений, що я все ще десь там, просто ховаюся від нього. Він підійшов до краю одного зі ставків і прислухався, щоб почути, чи може я кричу поруч. Потім він подивився вниз на воду і помітив незвичайну яскраво-зелену рослину неглибоко під водою. Рослина здалася йому аж надто дивною, і щось у ній пробудило його цікавість. З причини, яку він досі не може пояснити, він опустився на коліна, опустив руку у воду і схопив цю яскраво-зелену рослину. Він витягнув рослину, і коли вона почала з'являтися, він зрозумів, що це була не рослина, а моє волосся, за яке він ухопився. Він підняв мене в повітря, і я просто спокійно дивився на нього. Потім він опустив мене на траву, і я мирно сів. Він у шоці втупився на мене і запитав, що сталося. Своєю примітивною дитячою мовою я сказав йому, що грався з іншими дітьми. Ці діти сказали мені піти за ними у воду, і я грався з ними там, під водою. Найдивніше в цій історії те, що я кілька хвилин сидів на дні ставка, але я ніяк не постраждав. І коли він витягнув мене з води, я був спокійний і поводився так, начебто нічого травмувального не сталося. Наступна історія була опублікована в англомовному журналі про аномальні явища Fortean Times, і не було вказано, в який рік вона сталася і де саме.
Історія починалася з того, що десь у сільській місцевості 19-річна дівчина зникла дорогою додому, коли поверталася від сусідки. Її почали шукати й обшукали все довкола, коли дівчина раптово з'явилася біля свого будинку, вся в сльозах і в стані нервового зриву. Коли вона трохи заспокоїлася, вона розповіла, що йшла дорогою до будинку, коли раптом щось силоміць смикнуло її вбік і потягнуло в протилежному напрямку. А коли вона почала чинити опір і намагатися повернутися назад, то натикалася руками на якийсь невидимий бар'єр. Так вона билася до темряви, і з кожним разом невидима сила відштовхувала її все далі від будинку. Коли настала ніч, дівчина бачила, як навколо бродять люди, які шукали її, вигукуючи її ім'я. Вона кричала їм у відповідь, але вони не бачили і не чули її. А потім невидимий бар'єр зник так само раптово, як і виник, і дівчина нарешті змогла дістатися додому. Але вона була в такому сильному шоці, що, як вказувалося, зрештою збожеволіла. 22 вересня 2012 року 53-річна Лінда Артега та її 56-річний брат Еді Хаф вирушили в піший похід лісом у штаті Арканзас, США, недалеко від міста Сент-Джо. Увечері її брат повернувся додому і сказав, що проводив сестру в будинок її сім'ї і що вона в безпеці, але Лінди ніде не було. Ніхто не бачив її з моменту відходу в похід. Було розпочато пошуки, і того ж дня Лінду Артега знайшли в лісі в дивному стані. Вона була дуже налякана і вся на нервах. Коли її почали розпитувати, вона розповіла, що її брата було поранено, і вона почала намагатися просити про допомогу в інших туристів, яких на стежці було безліч, але ті поводилися так, наче не чули її і не бачили. Також вона розповіла, що весь цей час навколо неї кружляли якісь темні фігури. Вона говорила, що вони ховалися в кущах, і це були дивні люди, дуже дивні люди. Один із тих, хто знайшов Лінду Артега, описував її стан як не в собі, і навіть припускав, що вона, можливо, з'їла якісь галюциногенні ягоди. Що сталося з Ліндою, так і залишилося загадкою. Наступний випадок стався з 11-річною дівчинкою, коли вона та її сім'я вирушили в ліси Нью-Гемпшира. І там з нею трапилося щось, чого вона взагалі не пам'ятає, але про що розповіли їй її батьки і тітка. Тітка розбудила мене і запитала: «Ти пам'ятаєш, що сталося минулої ночі?» Я похитала головою «ні». І я бачила, що мою тітку прямо трясе від переживань. І вона почала розповідати про ту надзвичайно дивну ніч, яку я не пам'ятаю. Моя тітка розповіла, що приблизно о 2 годині ночі вона прокинулася від того, що двері їхнього трейлера були широко відчинені.
Вона швидко перевірила ліжка і помітила, що мене ніде немає. Вона розбудила моїх маму і тата, а потім мої мама і тато взяли ліхтарики і почали гарячково шукати мене навколо. Моя тітка залишилася в трейлері, тому що з нами були ще четверо дітей, і вони спали. Після напружених 10-хвилинних пошуків мій батько нарешті знайшов мене. Я стояла за деревами приблизно за 10 метрів від нього. Я просто стояла там у темряві, з повністю відкритими очима, але абсолютно не реагувала на появу батька. На мені не було взуття, не було ліхтарика, і я була вдягнена тільки в шорти і футболку. Батько сказав, що схопив мене за руку і повів назад у табір. Він запитав мене, що сталося, з якого дива тобі закортіло йти самій уночі? І я сказала йому, мені потрібно почекати тут, тату. Давайте просто залишимося тут. І потім я почала плакати, коли вони з татом вели мене назад до трейлера. Щоразу, коли я згадую цю історію, у мене виникає хворобливе дивне відчуття. Слава Богу, що моя тітка прокинулася вчасно. Важливо зазначити, що я ніколи не ходила уві сні ні до, ні після тієї ночі. Це був одиничний випадок, який міг би закінчитися зовсім по-іншому, якби мені так не пощастило. Моя мама була так засмучена, що вирішила позбутися трейлера, і після тієї ночі ми майже не ходили в походи.
Ось такі історії, друзі. На все добре, бережіть себе. Озвучування тексту зроблено штучним інтелектом.